Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, двадцять сьоме жовтня, і розглянемо сьогодні з вами передбачення чи не передбачення, заяву равіна Дніпра щодо того, що війна має закінчитися до двадцять п'ятого січня. І там він ще сказав, що ми навіть ще з якимось запасом взяли, тому що, да, новорічні свята, треба дати людям якийсь час для відпочинку і щось такого плану. І заява від Трампа е, є, та, яка, ну, в телеграм-каналах шириться про те, що наближається завершення війни між Україною та Ерефією. Ну, давайте глянемо. Про що йде мова? Передбачення чи не передбачення? Що за заява? Давайте. От, е, оцей посил, да, оце було сказане від равіна Дніпра. Чому він так сказав? Чи це дійсно передбачення, чи що воно таке, що війна закінчиться до п'ятнадцятого січня двадцять шостого року. Двійка пентаклів. Е, є два варіанти. Є варіант, давайте так, того, що дійсно війна може закінчитися до п'ятнадцятого січня двадцять шостого року. Є такий варіант розвитку подій. Карта зірка, е, вона про інформацію. Да, вона може говорити про якісь практики, вона може говорити про аналіз ситуації, вона може говорити навіть про те, що людина знаходилася. Ну, давайте так, хто в, глибоко в релігії, хто в молитвах, хто е, практикує. Тому у, у, у таких людей в них розвинена інтуїція, розвинене відчуття інтуїції, да, і по зірці це може бути інтуїція, але це коли ти е, в цілому дивишся от на ситуацію, і ти от відчуваєш, що отак може бути. Да? Тому, ну і, і по зірці, до речі, ще може бути хтось передав якусь інформацію. Тому двійка пентаклів, є таке передчуття, що от є два варіанти розвитку подій а, в плані завершення війни. Тобто такий варіант є. Що це за заява? Королева жезлів, десятка мечів. Мабуть, є в нього якась інформація стосовно Ерефії. Да, і знову ж таки, королева жезлів, карта таких магічних, езотеричних здібностей, діянь якихось, да, тобто, ну, карта практиків. А, і, ну, і у нас з вами в розкладах часто карта кремлівського режиму, карта Ерефії.
Мабуть, таки дійсно щось готується на Ерефії, е, готується якийсь неприємний кінець. Десятка мечів, карта удару, ніж в спину, завершення ситуації, е, насильне завершення ситуації із серії примусу Ерефії до е, закінчення війни. Щось може статися. Та? Є варіант розвитку подій, що щось може статися, що Ерефія примусово закінчить активні бойові дії. Що це за заява від Равіна? Чому, чому він так сказав? Да? Звідки він, у нього така інформація? Що це за заява від Равіна? Колесо фортуни. Ну, з однієї сторони, колесо фортуни, карта циклічності, карта подійності. Багато чого може дійсно впливати на цю заяву. Я не скажу, що тут правда або брехня, тут, ну, присутній туз кубків, карта, знову ж таки, якоїсь емоційної складової, карта передчуттів, а, можливо, щось пов'язано з минулими періодами, з аналізом минулих періодів. Да? Тобто, як знаєте, таке відчуття, що момент циклічності, все відбувається, ну, я не скажу строго по плану, але, ну, тобто він може провести аналіз е, того, е, ті, війни на зараз в Україні, а, порівнюючи його з якимось е, минулими війнами, скажімо так, да, або з минулими подіями і ситуаціями, які вже відбувалися. Карта смерті, всі події, які відбуваються на тут і на зараз, вони дійсно до цього йдуть. Єдине, що колесо фортуни, його важко спрогнозувати в плані строків. Воно може показувати, да, на переламний момент, воно може показувати на е, зміну е, циклів, зміну непогоди, а, сезонів, наприклад, да, там, кінець року, а, ну, тобто щось, щось такого плану, да, може показувати, але може і трошки відтягуватися. Тому, знаєте, так, похибку все рівно, все рівно якусь залишаємо. У нього є певна інформація стосовно того, що відбувається на зараз, і він може робити такі висновки, да, і він може розуміти, тобто хтось йому говорить, наприклад, да, от вісім жезлів, двійка кубків, хтось може передати інформацію стосовно того, як будуть розгортатися події, стосовно тої е, десятки мечів, яка наближається на Ерефію. Да. Тобто, ну, тут, якось, знаєте, все вкупі працює, і, і його якісь практики, да, і, ну, і його передчуття, його інтуїція, і інформація зовні, що дійсно так все до того йде. Неминучість якась, да? Карта смерті, колесо фортуни, карта неминучості. Чи дійсно так, чи має підставу равін, ну, чи, чи дійсно це так, да? Чи це, це, чи це так буде, чи це так справдиться, що до п'ятнадцятого січня дійсно закінчиться війна в Україні. Десятка пентаклів, карта вежа на дні колоди. Чи дійсно так буде? Ну, та є варіант розвитку подій, дійсно так може бути. Це підписання якихось документів, це, знаєте, як робота над певними документами. Карта колесниця, карта контролю, контрольованості подій, контрольованості ситуації, коли ти скеровуєш події так, як тобі потрібно. Ну і знову вежа, панство. Король мечів, карта вежа, двійка жезлів. Щось все рівно може бути пов'язане з водою, наприклад, да, або там з кораблями, або там з чимось по воді, якась ситуація по воді. Причому знову вимушена тема, тому що виходить карта повішеного, двійка жезлів, як відповідь на якусь агресію. Да? І все рівно вежа нам говорить про якийсь удар. Це може бути як удар фізичний, типу щось буде палати, а може бути як удар в плані чиїхось дій, да, будь-яких дій, які ставлять на чомусь крапку. Чи закінчиться війна в Україні? Кінець війни в Україні до п'ятнадцятого січня, двадцять шостого диявол. І імператриця.
Ну, і не знаю, що вам сказати. Тут, розумієте, як палка з багатьма кінцями, навіть не з двома кінцями. Ну, всі карти начебто говорять про те, що війна і раніше могла б закінчитися, да, але якісь є сили, таємні сили, які впливають на закінчення війни. І це, причому не тільки про людські сили. Тут, ну, як знаєте, боротьба добра зі злом, да, і диявол, і Верховна Жриця, і карта імператриці. Тобто всі, всі, хто впливають, все, що впливає, все, що дотичне, воно бореться між собою, да, в плані того, щоб дійсно, врешті-решт домовитися, настав мир, там, да, четвірка жезлів і так далі. Але все рівно якісь, чимось потрібно буде пожертвувати, не факт, що це Україні, да, щось доведеться принести в жертву, не факт, що Україні, друзі, мова не про нас. Тут від природи можуть бути якісь катаклізми, да? Тут природа може відповісти на фізичні дії людей, тобто щось може бути спровоковане людиною, якась агресія, теракт, диверсія, що завгодно, вибух якийсь, да? Ну, от по дияволу якісь агресивні дії направлені на руйнування, і а, природа може, ну, як відповісти, наслідок може ці дії спричинити в плані природних якихось катаклізмів і, е, Боже, землетруси якісь і все, що завгодно. Тому з однієї сторони, да, війна може закінчитися до п'ятнадцятого січня, з іншої сторони є повішений, є диявол, є Верховна Жриця, які свідомо закінчення війни затягують. І затягують це в своїх інтересах, в інтересах темних сил. Може мова йти, до речі, і про якісь, Боже, темні ритуали, ще які можуть проводитися в цей період часу. Але вони, звісно, не дадуть ніякого результату, бо тут повішений, да, вони ще більше можуть, можуть усугубити ситуацію, причому усугубити її виключно для самого агресора, для Росії. Тому тут панство, чи можна це назвати передбаченням, мені так цікаво. Чому він так впевнений? Чому він так впевнений в цьому? Я не чула від нього більше таких, е, такий розумний дядько насправді, цей равін. Чому він так впевнений, що до п'ятнадцятого закінчиться? Карта правосуддя. Бо все до цього йде. Це карта балансу, да? Це карта подій, які відбуваються всередині країни, причому як і всередині України, так і всередині Ерефії. Виходить десятка кубків і карта імператора. Тобто щось на рівні держав має таке статися. Тут, ну, не, не, не написано, да, на рівні якої держави, чи то України, чи то Ерефії, можливо, тут і мова про Китай, і про Штати. От, мова про перемовини, про домовленості, да, про певний баланс, про відповідь, про кармічну відповідь, про те, що е, має бути поставлена дійсна крапка на державних рівнях е, в плані закінчення війни в Україні. Ну і знову ж таки, імператор – це якісь посадові особи, високі посадові особи, які дійсно можуть йому цю інформацію передати. На Росії, друзі, от виходить карта вежа в мене все рівно про Ерефію, можливо, про зміну режиму, да, можливо, це про те, що людям на Ерефії скажуть якусь інформацію, те, що стосується імператора, да, можливо, і про це, да, розвіяться якісь думки, сімка кубків. Ну, карта такої ілюзії, може, дійсно щось таке придумають, да, про того імператора, що сказати в плані, хто винуватий, хто винуватий, хто буде натомість, перед вибором буде стояти Ерефія. Тому, друзі, в принципі, ну, дай Боже, щоб так воно і сталося. Давайте тепер заяву Трампа розглянемо. Ну, але все ж таки, от бачите, нам з вами постійно виходили карти про вежу на Росії, да, про таку складну ситуацію на Ерефії в плані прильотів там і, і щось таке відбувається зараз на Москві. І якісь П П О групи мобільні стоять біля Кремля, начебто, да, воно інформація шириться, не знаю, чи то правда, чи то ні, але дуже страшно. Там на Росії дуже страшно від дій Збройних сил України і не тільки. Ну, давайте заяву Трампа. Наближається завершення війни між Україною і Росією. Заява Трампа. Та сама карта правосуддя. Да? Чому впевнений? Тому що момент домовленостей, вже щось відбувається або вже щось відбулося. Карта правосуддя – це коли ми сідаємо за стіл перемовин і поки ми не домовимося, ніхто звідси не вийде. Знаєте, це коли вже потрібно ставити крапку над цією ситуацією, бо вона вже, ну, типу, затягнулася. Знову двійка пентаклів, колесо фортуни. Бачите, карти повторюються. Карти повторюються всіма можливими методами, всіма можливими способами, підганяють ситуацію, прораховують всі події, прораховують всі варіанти виникнення подій, як на що реагувати, що може статися і що з цього вильється. Ну, це, знаєте, момент ще й прискорення. Да? Дуже сильно поспішає Трамп, йому потрібно встигнути в якийсь період це все е, завершити. Ну і знову правосуддя, воно про домовленості, ну, про перемовини. Да? Що це за заява від Трампа? Ну, Трамп переживає і за себе, тут страх повтору якихось подій, які були колись. Да? Тут, мабуть, загроза йому йде особисто йому або загроза Америці, но відлюдник – це або його територія, там, де, ну, там, де його інтерес, або його особисто. Це може стосуватися загроза в плані його президентства. Тобто йому потрібно встигнути, поки він президент. Давайте так, да? Поки в нього є можливість втручатися, йому потрібно встигнути. Він дуже сильно поспішає. Дуже багато сил прикладено, причому можуть бути якийсь дуже сильний обстріл, <laughs> давайте так, для того, щоб змусити сісти за стіл перемовин. Да? І причому це обстріл України, я вам хочу сказати, і цей обстріл про дияволу. Тобто загроза йде Україні. І, звісно, дай Боже, щоб не програлося так, що Трамп по силі дає там, можливо, якесь добро, або не Трамп, а той, хто в оточенні Трампа, да, щоб бити по Україні, туз мечів, карта диявола, да, такий підступний план, щоб нас все ж таки залякати і змусити сісти за стіл перемовин. Але, дивлячись на все, що відбувається, ми з вами розуміємо, що дійсно таке може бути. Що таке може бути? Як він збирається це зробити, я не знаю. Ну, давайте, може, спитаємо. Буквально ще одне питання. Оця заява Трампа. Імператор там випав на Росію, а це може бути не про Кремль, до речі, а про Китай, про Сі Цзіньпіня, да? Тому що, ну, ми з вами розуміємо, що буде зустрічатися, і зустріч важлива, вже розклад є на каналі про зустріч Трампа і Сі. Яким чином Трамп збирається завершити війну в Україні так швидко, як він планує? Яким чином він збирається це зробити?
<laughs> З однієї сторони, а, звісно, туз мечів – це про прийняття рішення, прийняття важливого рішення, але в форматі війни ми вже, да, з вами почали читати карти як загрози, як зброю, як ракети, як е, якийсь масований обстріл, який, до речі, може бути не тільки про Україну, але ще й про Ерефію, повтор якоїсь неприємної ситуації в плані загрози для всього людства. Тобто тут прям так глобально якісь, глобально щось може відбуватися. Можливо, навіть і для ще якихось країн, да? Тобто це як розповсюдження агресії, коли агресія розповзається, да? От немає, немає можливості її контролювати. Верховний суд, колесо фортуни. Більше от між Ерефією і світом. Да? От є загроза від Ерефії в плані а, зірка, вода, електрика, зв'язок, інтернет, е, світло, от все, що стосується Ерефії до світу. Тобто є розуміння того, що дії агресора можуть призвести до катастрофи, якоїсь глобальної катастрофи, не тільки про Штати, це прям про союз якийсь, да, або про країни, які можуть бути в якомусь союзі, про країни, які можуть бути зв'язані між собою. Що це за подія, чого вона може стосуватися? Це подія може стосуватися дій Росії, так карти нами правильно, да, вони повторюють. Агресивні дії Росії, причому, можливо, навіть і у себе на території, в тому числі карта відлюдника, карта сили або окупованих територій, друзі. А, загроза може йти будь-яким, хотіла сказати, кораблям, будь-якому транспорту. Та, це і потяги, і кораблі, і літаки. Причому диверсія якась може бути створена саме там. І з жертвами, і якась руйнівна історія, те, що стосується от по колесниці, будь-який транспорт, будь-який великий транспорт, кораблі, літаки і залізні дороги, потяги, ну щось таке. Да, що готує Ерефія, що за провокація? Якої загрози боїться? Давайте отак, я зараз оці карти залишу. Чого боїться? Що це може бути? Що це може бути? Яка дія? Руйнування чого? Агресія яка? Що це може бути?
Чого боїться Трамп, що намагається попередити, або до чого готується. Да? Туз мечів — карта готовності, колесо фортуни — карта готовності. До чого готується Трамп, що? А, руйнування, руйнування від агресора, агресивна відповідь від агресора, неадекватні дії від агресора. Да? Це може бути Кремль, це дійсно може стосуватися і України в тому числі, і природних явищ, які хоч знову карти повторюються. Великий обстріл і зв'язок, вісім жезлів. Ну добре, що, що за агресія? Через що агресія, через що? На що може бути направлена? Дії, які можуть спричинити цю агресію, це страх, це неможливість, не, не, не бачу, як вийти з цього страху, не бачу, як вийти з цієї ситуації. Направлена вона може бути дійсно на навіть якогось політика, да, карта імператора, на якусь країну, на спокій в якійсь країні. Це дійсно можуть бути якісь ще військові дії, але можуть бути ще і карта Кремля виходить, да, направлена на когось в плані кремлівського режиму, можливо, пожертвувати кимось. Ну, може пожертвувати самим отим а-ля Путіном, да, для того, щоб змінити картинку, бо дуже важко вже виносити, потрібно, ну, виносити всю ситуацію на Ерефії. Важка дуже склалася ситуація із грошима, із людьми, і з війною, і ем, з військом. Ем, тут імператор, він про все земне, да, і про війну, і про військо, про армію говорить, про контрольованість, про безпеку в країні, про контрольованість людей в країні, тобто про закони, про всяке різне. От, е, чимось пожертвувати, да, для того, щоб вийти з цього стану. Ну, в плані ударів, от е, те, що ми з вами дивилися, пам'ятаєте, те, що може готувати Ерефія, там якийсь удар, да, який е, по воді, від води. Мені там писали за дамбу, щас панство, це, бачите, згадала. І питаєте, чи може бути це воно, те, що, те, що показувало загроза від води. Але поки по відчуттях так не йде.
Назвали операцію «Дамба, тримай, тримайся, якщо що». Е, Білгородське водосховище. Чи це дійсно? Ні, по відчуттям це ще не воно. Не воно. Загроза від води, вона глобальніша і вона не, не від дронів. Це не про дамбу точно. Білгородське водосховище. Вежа, да. Ну, зруйнована або ж, або ж вибух якийсь, да? Карта руйнування, вона виходить. Які наслідки матиме? Ну, звісно, буде провокувати удари. Дев'ятка жезлів все рівно це, знаєте, момент якогось страху, можливо, зупинка в плані просування. Так, друзі, які наслідки руйнування Білгородського? Да, це по, по трьом напрямкам, як можливо, зупинка руху, да, і пошкодження техніки якоїсь, потрібен час на відновлення і так далі. Чи це допоможе нам у війні? Ну, звісно, ну, звісно, друзі, і Верховна Жриця, і Король мечів, да? Момент того, що ну, показуємо свою силу і готові надалі рухатися в плані показувати свою силу. Чи це про те, про що попереджали карти до цього? Ні. Це все ж таки удар від Ерефії більше йде, як страх від Ерефії, який вони можуть, через який вони можуть ударити. Ні, це не та загроза, це ще потрібно чекати, карта помірності. Так що, друзі, ну, цікаво. Давайте поспостерігаємо, що буде відбуватися, але загроза якогось удару, загроза для людства, теракту якогось, да, або агресії від Ерефії, вона росте. І Трамп уже відчуває неконтрольованість, і, ну, будемо чекати від нього або від Китаю якихось дуже активних дій в пришвидшеному темпі, тому що, звісно, кожен день війни для України – це ціна життів не тільки військових, ще й цивільних. Дякую вам велике, друзі, за ваш перегляд, дякую за ваші підписки, за коментарі, дякую за ваші донати, за те, що допомагаєте підтримувати хлопців, підтримувати З С У.
Е, Запрошую вас на Шлях Серця. За тиждень ми вже починаємо, вже навіть трошки менше, другого липня, липня, другого листопада, перепрошую, у нас з вами початок другого курсу "Шлях Серця". Буде доволі цікаво. А, мабуть, все. Бережіть себе, бережіть Україну.